І так, історія повторяється. Їдемо забирати машину, вірніше проганяти воду, там всі діла, вот эти темки, схемки. Коротше, перший запуск буде двигуна. Так що вирішив хлопців угостити кавою. Доброго дня. Пацани, а що заводиться, блядь, даже? Ніхуя собі.
Стой, стой, стой.
А ти повний налив?
Ну да.
Не надо повний лить.
Так мы слили литра, литра четыре.
Иконка Бабича опять помогла, да, Иван?
Да, опять фартануло, получилось.
Да, каша получилось.
Ба, що там тарахтить так? Йопчик, як каже рульчик.
Ні.
Гріється?
Воно дурне, блядь, труситься, дребезжить, блядь. Вона кудись пиздує, блядь, хуй його знає, блядь.
Що, хуйово зробили?
Ні, по мотору все класно, але треба ще по кузову трошки доробити. Я думаю, що буде заєбісь. Бо вона буксує, люди обертаються, блядь, ну ти ж сам розумієш. Мені...
А ти не любиш, коли у- увагу?
Я внимання не люблю, коли...
А жіноче?
Ні, ні, я ж не люблю внимання привлекати.
А, тобто чоловіче більше, чоловічу увагу більше любиш, ніж жіночу.
Да. Ні, ну що ти починаєш? Вона вона бачить, вона бахкає, все стріляє.
Підписники, у нас сьогодні день подачі клієнтам автівок, але наче клієнти всі задоволені, а ми ні, взагалі не дуже. Бо друга машина уїжджає, оплати нема, грошей нема, півка нема за що попити.
Що, що, хто?
Ну, але головне, щоб клієнти були довольні, правильно?
Я не чув про що, але, наверное, я соглашусь. Ну я довольний, я довольний.
О. <laughs>
Тапку в полу, бля.